Елітна багатоповерхівка на столичній вулиці Ломоносова. Проте вже кілька років весь будинок живе у страху. Щоночі мешканці здригаються від дивних звуків.
Даже был форум, что в колокола стучат по ночам. Кто стучит в колокола на Ломоносова?
Сорокалітній Роман Бойко зустрівся із страхіттям віч-навіч. Просто біля будинку на нього напала жінка з косою.
Удар в руку. Дивлюся, що рука розвернулася і великий фонтан крові.
Вся драма розігралася біля під'їзду. Ввечері компанія сусідів разом із дітьми сиділа на лавці. Як раптом до них підійшла молода сусідка і почала фотографувати малих та бігати за ними. Батьки попросили не робити цього. Жінка образилась і на допомогу покликала свою маму Галину Михайлівну.
Спускається мама з пакетом, великий пакет, круглої форми. Раз на мене замахнулася, другий раз замахнулася. Ну, якби відвернувся. Один раз відвернувся, другий раз, третій раз закрився дверима коло парадного. Попала в двері. Не знавши, що в пакеті, підходжу ж ближче, кажу, покажіть, що в пакеті, чим ви замахуєтесь. І тут удар наносить десь в область голови. Я голову відхиляю, закриваюся рукою. Удар в руку.
Галина Михайлівна орудувала садовою косою. Одним махом пенсіонерка перерізала Роману вени. Кров із величезної рани на руці била фонтаном, розповідає чоловік. Плитка та асфальт біля будинку й досі червоні.
Трошечки не достали до сухожилля, один, мілі, один міліметр. Так би рука взагалі не працювала.
Сусіди одразу кинулися рятувати чоловіка, дістали з автомобілів аптечки і почали перев'язувати рану. Проте зупинити кров змогли лише медики.
8 сантиметрів шов, шили з двох сторон, знутрі, знаружи. Пальці практично не працюють.
Разом із медиками до будинку приїхали поліцейські та психіатрична бригада. Аби більше нічого не утнули, маму і дочку забрали до спецзакладу. Нині молодша жінка вже вдома, проте вона нікому не відчиняє дверей.
Дочка тоже такая же. Хотя она утверждала сначала, что она работает преподавателем в университете.
А от жінка з косою саме так після страшного випадку сусіди прозвали Галину Михайлівну досі під наглядом лікарів. Проте чи надовго.
Сказали, что выпустят скоро. Сейчас я уже боюсь, конечно. Последние, за последние две недели вот эти были случаи, когда она уже к нападению перешла. Это уже страшно, честно говоря. За детей страшно уже.
Своїм сусідам пенсіонерка не дає спокійно жити вже кілька років, розповідає Роман. Вона абсолютний рекордсмен у будинку зі звернень до поліції. Правоохоронці зафіксували понад 600 скарг. Зазвичай жінка жаліється, що квартиру над нею купували іноземці та повії, які слідкують за нею за допомогою тепловізора. Через таку активність пенсіонерка навіть засвітилася в одній із телевізійних програм.
Смотри.
Живут 13 А скажите, пожалуйста, про тепловизор вы рассказывали.
И сейчас нормально.
Откуда вы знаете, что у нее есть тепловизор?
Откуда? Что можно тяжелое так бросить? И вскакиваешь. Уже ж не спишь. А потом все-таки болячки какие-то.
Але після того, як пенсіонерка влаштувала різанину косою, жителям будинку вже не до сміху. Адже невідомо, що може статися, коли ти у ліфті залишишся наодинці із такою бабусею.